Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь той слід листом ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних пломінь, заспівай мені останній раз, пісню ту лиши собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою вдалині мені, вдалині. Але осінь буйний цвіт листом ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені останній раз, пісню ту лиши собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.